Урядом України і Віктором Януковичем, і нашими європейськими партнерами. А розпочата гра знайти козла відпущення, хто винен в тому, що не підписана угода і що Юлію Тимошенко Віктор Янукович не хоче відпускати, є цинічною і принизливою. Всі можливості для вирішення цього питання є. І з цими меседжами наші європейські партнери поїхали до президента Януковича. Це була їхня ініціатива зустрітися. Ваше запитання було, чи згодна Юлія Тимошенко на часткове помилування? Так, Юлія Тимошенко згодна на часткове помилування. Вона це чітко зазначила, що вона робить серйозний крок. Вона для долі України готова прийняти часткове помилування. Але і це Віктора Януковича не влаштовує.
А на ті умови, які були зазначені в законопроекті Лутковського?
Не на варіант з поверненням.
Жодного законопроекту від Партії регіонів і президента Януковича в парламенті не існує.
А без помилования она согласна будет полететь?
І ще раз.
Без помилования полететь, вот как они хотят, а потом вернуться.
Навіть якщо би вона сама на це погодилась, то на це не погоджується Європейський Союз. Тому що ключова вимога Європейського Союзу – це зупинка політичних переслідувань. Не перерва в політичних переслідувань, а зупинка політичних переслідувань. І тому це вже зараз не залежить від її волі. І тут треба дуже чітко визначити, що зараз це перейшло в зовсім іншу стадію, де є ключова вимога членів країн-членів Європейського Союзу. От коли ми кажемо про європейські цінності, це що? Це права і свободи людини і громадянина, які не поважаються в Україні. І тому цей варіант неприйнятний для наших європейських партнерів.